Онук Володимира Мономаха, син Юрія Долгорукого, благовірний князь Андрій Боголюбський. Своє прізвисько Боголюбський він отримав ще в юності за глибоку молитовну увагу і ревність щодо церковних служб. Хоробрий воїн, учасник багатьох походів свого войовничого батька, князь Андрій неодноразово наближався до смерті, але щоразу промисел Божий незримо рятував його. Разом з тим літописці підкреслюють миротворчий дар святого Андрія, рідкісний серед князів і полководців того суворого часу. В його особистості поєднувались воїнська доблесть з миролюбністю та милосердям, смирення з ревністю відносно церкви. Князь став засновником нового Великого князівства Володимирського, що на якийсь час стало серцем Руської держави. Святі – це дивовижні образи, сприйняти на землі красу яких означає наблизитись до краси Царства Божого.
Будучи насельником Печорського монастиря, що неподалік Нижнього Новгорода, преподобний Євфимій постійно постився, ніколи не їв досхочу, пив тільки воду. Виконуючи найтяжчу роботу, він розумів, що цим теж служить Богу. У 1352 році в Суздалі вирішили збудувати монастир на честь Преображення Господнього. Настоятелем обителі обрали Євфимія. Прибувши туди, він дав обітницю ніколи не залишати її. Нужденні знаходили в монастирі прожиток, хворі – мирний притулок і спокій. Після кончини преподобного Євфимія Господь прославив свого угодника багатьма чудесами і зціленнями на місці його поховання. У 1507 році під час будівництва фундаменту для нового соборного храму обителі були обрітені нетлінні мощі праведника. Присвятити себе Богові і жити добродійно – це одне з великих дарувань Христових.
17 липня 2001 року постановою Святішого Патріарха Московського і всієї Русі Олексія II і Священного Синоду була заснована нова нагорода Руської православної церкви медаль святителя Макарія, митрополита Московського. Ця подія була приурочена до відзначення двотисячоліття від Різдва Христового.
Медаль святителя Макарія вручається нині церковним і світським особам за особистий науковий та організаційний внесок у розвиток церковної науки і духовної просвіти. Медаль має форму хреста. На нагороді розміщено зображення святителя Макарія, а також напис «Покровитель духовної просвіти». Апостольське служіння спрямоване до вічності, але звершується у певному часі.
У зв'язку з розширенням діалогу Руської православної церкви з європейськими міжнародними організаціями 17 липня 2002 року в Брюсселі в Бельгії було засновано представництво Московського патріархату при європейських міжнародних організаціях. Нині представництво бере активну участь у діалозі Росії і Євросоюзу з питань взаємодії і співпраці на рівні інститутів громадянського суспільства, осмислення історії ХХ століття, міжкультурного діалогу. Руська православна церква прагне здійснювати миротворче служіння як у національному, так і в міжнародному масштабі.
У наступному випуску. Головне його завдання – зберегти ландшафт правобережжя України в усій його цілісності, природний заповідник Єланецький степ. Сторінками історії становлення сучасної Воронезької православної духовної семінарії. Перша церква в сучасній Україні споруджена на території промислового підприємства заводський храм Донецького металургійного заводу на честь Ігнатія Маріупольського. Народний артист Росії, заслужений артист Польщі Спартак Мішулін сторінками творчості.